У нас йде дощик. Я знаю, що люди так казали колись. Бабка моя казала так, що якщо дощ пускається під вечір, значить надовго. Якщо зрання, не розраховуй, що він буде довгий і буде довго йти. Чомусь так. Я так це запам'ятав. І ось, бачите, от пустився він під вечір. Обід трошки пішов. Після обіду десь так він пішов трошечки. І от де зараз знов. Бачите, ось такий. Ховаються. Ховаються ластівочки. Ховаються ластівочки. Політали. Ховайтеся, ховайтеся, ніхто вас не буде чіпати. Це оці, що вже молоді літали. Вони сьогодні були оці, на це гніздо вони теж сідають, можливо, вони влізаються там. О. І вон йде дощик. Дуже гарний, рівномірний. Слава Богу. Спокійний. Ну, скільки Бог дасть, стільки буде йти. Від нас це не залежить. Всім гарної вечора, гарної ночі, спокійної, тихої. Дай Бог, щоб ми дочекалися мирної вже. Бувайте!